Всім доброго раночку. Сьогодні ми нарешті вже дочекалися сонця, не знаю наскільки, чи надовго, чи ні. Говорять, що до обіду буде сонечко, потім знов дощ. Але так вже гарно аж на душі стало весело, що це сонечко це засвітило. А то так йдеш і ніби небо на тебе падає. Ще й такі якісь чи магнітні бурі, чи що заносить цих людей то вправо, то вліво. Всі жаліються на тиск. І ця погода дуже тяжка для нас. Ми не звикли до неї, отако, щоб вже другий тиждень дощ йшов. А я прийшла з магазина, купила лимона, ось сіла різати і медом переливати. Ну, цукром пересипаю, та я медом, бо в нас мед є. Буде нам до чаю це. Привезли лимон у магазин, привезли капусту в магазин, то я відклала собі сітку капусти. Ось, брати не брала, бо вона тяжка, десь 27 кілограм, немає сьогодні чим привезти, завтра привеземо. На базарі капуста була по 15 гривень, то ми не брали, а тут привезли під саму хату, бо магазин у нас близенько, та й взяли, десь квасити треба. Я так не хочу багато набирати, бо я ж не знаю, яка ця капуста. Та й такі справи. Купила ще таку кільку, хочу зробити такі млинчики чи котлети з кільки. Колись в 90-ті роки такі котлети готували і на свято, і на будень. Як хто міг де купити цю кільку, то думаю, що на вечеру приготую котлети, якесь пюре. А далі що? Сонечко трошки провіє, сонечко трошки просушить горіхи, та й піду ще треба дозбирати горіхи, вас з собою брати не буду, а то на кого не подивишся, всі збирають горіхи. Ну що ж зробиш? Така пора, що як є вродили вони, то треба їх зібрати і продати. Десь їздила машина, у нас то приймала по 18 гривень, це не бити. Але не знаю, які вони будуть в нас, бо вони мити ці горіхи, бо було болото, я їх мила, а потім сушила. Ось такі справи. Ніч у нас була неспокійна, з вечора гуділо і з 4 часов ранку гуділо, та я вже й проснулася, вже й тоді не лягала, встала та й щось тут шпорталася в своїй кухні. Палити ще не палила, сьогодні в двох грубках не буду палити, буду в одній. То прибрала два півники ще, бо вони б'ються між собою. Такі, щоб сказати, що вони великі, то не великі, но жирні. Такі жиру є багатенько. А з'їли вони стільки ці півні, боже, можна було кабана вигодувати, стільки вони з'їли ці півні. Ну, але що ж зробиш, <laughs> треба й кури тримати. Ось такі мої справи. Налила собі знов чаю такого з м'ятки з лимоном.
Зараз поп'ю, бо то щось голова болить, розривається. Та й такі справи. Всім бажаю гарного, мирного, тихого, спокійного дня, смачної теплої кави або чаю вам. І всього найкращого. Вдень ще зустрінемося. Дівчатка, не спіла з вами поговорити, вийшла стірку вивішувати на вулицю, вже й дощ почався. Але, думаю, нічого, у мене в хаті є робота. Спечу зараз таких млинчиків чи котлет з такої кільки. Колись в 90-ті роки, коли нічого не було в магазинах, навіть цієї кільки не можна було достати, то брали таку консерву і робили чи на день народження, чи так на якісь свята. Коротше, це блюдо було <laughs> на кожному святі. Так от, я візьму на одну порцію. Потрібно одну консерву кільки. Таку треба вибирати, знаєте, щоб не була одна юшка. Це я була в своєму магазині і купила раз. Попробувала, то вона така хороша. Багатенько так риби. Так, треба розімняти цю рибку. Потім додати 2 яйця. Так, прийму. 2 яйця переколотити. Вони такі добренькі, зварити тоді картоплю. Ще можна якусь подливку зробити, бо є з сардини котлети, то зовсім інші. А це скільки? Так, додаємо. Така велика цибулина у мене. Можете дві середніх, одну велику. Добавляємо. Я її потерла на тертушці, такі, що моркву терти. Це для себе, це не на гості. Перемішуємо. Тепер взяла 8 столових ложок манки. 8 столових ложок манки. Це на одну порцію. Так. Перемішати добренько. Це буде економно. Кілька коштує 32 гривні, може десь в когось і дешевше. Я знаю, що в цій кільці нема нічого такого аж особливого, але вечерю відбудемо. Так, і в кінці додаємо ще таку пів чайної ложечки розпушувача. Добавляють соду, але я соду не хочу, бо десь трошечки переборщиш і тоді содою чути. О, все це ми розмішали, дівчатка. А тепер воно хай постоїть хвилин 15-20. Ця манка набухне. Добренько розміщити рибку. Ця манка набухне, і тоді буду жарити на сковорідці з двох сторін пожару. І буде смакота. Ну добре, хай стоїть, тоді будемо жарити. Одні поснідали, а одні ще снідають. Ну, давай. Ви вже який раз їсте.
Смачно, да, молочко смачне від кози. Ну, пийте, пийте. Подивіться, який в нас ще є антидепресант. Це наш Рулет. Це ми його так назвали. Він вже виходить з свого гніздечка, своєї будочки. О, тут знаю. Ой, вже хоче гавкати. Подивіться, яке матюньке воно. Яке гарненьке. Отакий у нас антидепресант номер один. Ну, Рулет, куди йдеш? А? Змерз? О-о-о, є мама твоя, є. Є мама. Тут мама, тут він. Виходить, виходить з своєї будочки. На холод вже. О, він знає дорогу, зараз він прийде назад в своє кубелечко. Ось така. Ось така малеча мордаха в нас. Ось що? Ну що? Ну, будеш гавкати? Він вже підгавкує трохи. А ви як би назвали такого песика? Ми назвали його Рулет. Ну що, Рулетик, що? Позіхаєш? Ну? О, вже ти будеш гавкати, да? Ну, йди в будочку, йди, йди вже спатки. Пожарила свої котлети, ще зробила таку підливочку, піджарила цибулю, трошки томату, сметанки. Таку подливку ви собі знаєте, як робити по-своєму, а я собі зробила по-своєму. І зараз вони протушаться, і буде в мене вечеря. Ще зварю картопляне пюре. І все, будемо вечеряти. Дощ йде, дівчатка, а горіхи збираються. Вже плечі мокрі. Не буду більше збирати, бо відчуваю, що плечі мокрі. Це ось наш пес. Вже зробив собі, заталував таку дорогу цим дощем. Чує десь далеко собак та й гавкає, вийшов з буди. Ну все, йду далі поратися. О, захекалася. Отакі горіхи. Зараз одні визбираю, ці висиплю, та хай підсушуються. Дівчатка, дощ не прекращається. Сонечко таке потішило нас декілька годин і знов заховалося. І так холодно на вулиці. І читала тільки що прогнози, що зразу після цих дощів будуть йти холода. То не знаю, чи ми зможемо той город вигорати, чи не зможемо. І бур'ян ще не зібраний, і ще багато роботи є. Там ми пізно садили моркву. Ще ту моркву не копали, бо ми її садили в червні. Ось, думали, хай ще трошечки поросте, хай ще трошечки поросте. Йдіть сюди, ціп, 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 ціп. Йдіть сюди.
Ой, так як осінь, справ багато аж до самого снігу. Дрова ще треба підзаготовити, бо такі щось страшать нас тими прогнозами, що, звісно, ми в селі не дуже переживаємо. У нас світло виключиться, то ми її розпалимо, але ж у нас є і родичі, і діти в городі, то, звісно, за них переживаємо. Ось. Позбирала трохи й горіхів. Щодня по відеречку, по два сушаться. Та й така в селі робота цими дощами. Мусимо ось це болото місити. Ось знов понападали горіхи. Треба зараз. Щось не оббили, треба було враз одним разом їх оббити та й позбирати, а то так думали, що буде погода, погода, а воно на тобі. Ну все, дорогі мої, бажаю вам спокійної та мирної нічки. Бережіть себе та своїх рідних. Не нехтуйте тим, щоб спуститися в бомбосховище. Хай ангел-охоронець береже вас. І всього найкращого вам. До нових зустрічей.